В Україну повернули тіла тисячі загиблих. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Маємо трагічні звістки з фронту. У боях з російськими військами на Донеччині загинув лейтенант із Волині Дмитро Потурай. Понад рік захисника вважали зниклим безвісти. Полеглому волинянину було двадцять два роки. Відомо, що Дмитро Потурай служив у війську з лютого дві тисячі двадцять третього року. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого, як виявилось, він загинув під час виконання бойових завдань у Покровському районі на Донеччині. Дату і місце прощання з волинянином сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Чорна звістка надійшла в Ківерцівську громаду. Загинув житель села Журавичі, солдат Адам Савчук. Тривалий час він вважався зниклим безвісти. Захиснику було тридцять років. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Кліщіївки Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. Підтвердили загибель ще одного захисника із села Журавичі Ківерцівської громади Руслана Приходька. Тривалий час волинянин був безвісти зниклим. Йому було сорок шість років. Загинув шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи Україну від ворога. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку демонтують другу секцію житлового будинку на Озерецькій. Ця багатоповерхівка постраждала внаслідок ворожого обстрілу шостого червня. Також поки невідомо, чи буде придатною для проживання друга частина будинку. Точніша інформація, зі слів міського голови Ігоря Поліщука, має з'явитися після розбору першої секції.
Дев'ятиповерховий крупнопанельний багатоквартирний житловий будинок номер дванадцять на вулиці Озерецькій у місті Луцьку Волинської області. Пропонується, перше, виконати демонтаж несучих та огороджувальних конструкцій, конструктивних елементів, внутрішніх інженерних мереж другої секції житлового будинку, зруйнованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Після того, як ми демонтуємо цю частину, ми повторно проведемо експертизу тієї половини, яка залишилась, на предмет можливості її подальшого існування.
Так, так.
І тоді вже буде Скажімо, рішення прийнято остаточно по цьому будинку. Тому що сьогодні на сто відсотків сказати, буде придатна ця друга половина, яка більш е- уціліла, чи не буде, неможливо. Це буде можливо зробити лише після розбору конструкції першої частини, яка більше постраждала. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Дякую.
дванадцять років тюрми. Зрадник Сметанін програв апеляцію. Суд підтвердив тюремний вирок агенту Еф Ес Бе, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому.
За даними слідства, зловмисником є тридцятидев'ятирічний колишній музикант місцевої філармонії, якого Еф Ес Бе дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь Еф Ес Бе. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там техніку й об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до Еф Ес Бе через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. За матеріалами Служби безпеки зловмисника визнано винуватим за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому дванадцять років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін.
Волинянку зловили з контрабандою. Хотіла провести через Устилуг купу новеньких навушників і сумок. Усе порозпихала по машині. Надіялась, що провезе без декларування. Загалом сто дев'яносто вісім навушників марки Apple і дев'ять сумок. Товар вилучили і передали на склад. Будуть рахувати, скільки це все коштує і чи оригінальне. Волинські медики виходили немовля, яке народилося з вагою сімсот десять грамів. Зараз Саші три роки. Народилася дівчинка на двадцять сьомому тижні вагітності. Вага сімсот десять грамів, тридцять три сантиметри. Потребувала кардіореспіраторної стабілізації в операційній. Далі шістдесят п'ять днів у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених. Понад три перших місяці свого життя Саша з мамою провели у лікарняних стінах. В Охматдиті дівчинці зробили лазерну коагуляцію судин сітківки, а також прооперували пахову килу. Впродовж майже трьох років Саша займалася з фізичним терапевтом, ерготерапевтом. У два роки для поліпшення мовленнєвого розвитку дівчинка почала працювати з психологом та терапевтом мови і мовлення. Зараз Саша жвава, активна, весела і допитлива.
Мене звати Петро, фамілія Довбуш, позивний в мене Джміль. Букви такі, по буквам. Добро життя і милосердя. Моє військове звання старший сержант. Родом я з Волині, <clears throat> але живу в Києві <clears throat> сорок років десь. Вже сам з Києва. Ну, там хата, дом, всяке. В Збройних силах я два роки. Коли я пішов, став до лав З С У, мені було п'ятдесят вісім років. п'ятдесят вісім. Мені зараз буде шістдесят один через два місяці. І я заключив контракт. Ну, дітей шкода мені. Е, шкода, я міг вже давно уволитися, але дітей жалко, бляха. Я вже жив, жив, бляха. А дітей трохи хай ще подихать. Я відразу попав в Ямпіль, п'ятдесят п'ятий батальйон. Там проходив службу, після чого е, піш, ну, в, рот, в ремроту. В цивільному житті ремонтом автомобілів, техніки, своє С Т О. Я займався там автомобілями років двадцять. Про автомобілі, з автомобільною технікою на ти. Автомобілі і бронетехніки, воно одне те, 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 те саме. Принципи одні, проводка одна, техніка одна. Єдине, що там трохи тяжче. Там зняти колесо в автомобілі, зняти колесо, там, допустим, в гірзі, то ну, два різних колеса. А так нюансів немає. Девіз, ну, девіз смисл в житті, в житті є, а девіз е, к вигнати мене одне, одне желання. І, ну, в більшості в житті сенс – це діти, які ти виховуєш, е, дасиш їм трохи більше, лучше, ніж в тебе було. І внуки, <clears throat> внуки то краще дітей. <laughs> Внук у мене є, внучка, сама любима, <clears throat> звати її Кіра, сім років внучки. Для того, щоб здобути перемогу, я думаю, що нація повинна бути згуртована, нічого не боятися і захищати свою країну. І дай Бог, бляха, може, конца обанкротяться, розпадуться на кусочки, і ми тоді якось вдихнемо глибше. Та ніхто не народжений для війни. Коли, ми ж не знаємо, коли та вона війна буде, але ми повинні йти і захищати її. Якщо не ми, і якщо люди там, там, люди, там депутати, сини, там, ну, мало ли, ну, люди різні, якщо вони не згуртуються і не допоможуть, тоді вони прийдуть на нашу землю, бляха, і будуть нам там розказувати, куди нам робити, що, куди нам йти. Е, ну, коротше, буде непонятно.
Там ми виїжджаємо на лінію фронту, ремонт техніки, не буде кольос, нема на чому їхати, нема на чому вивозити ранених, нема чим стріляти, бляха, нема техніки, все стає. І ми стараємося всіх сил. Добре, що попав в таку ремроту, що всі люди, ну, всі хлопці, командири, хлопці, вони всі іменно дрожать за тим, щоб десь не підвести когось.